Всім привіт, слава Україні! Нині познімаю вам кури, трохи індики. Дам зараз їм яблук. От. Зараз дам їм яблук. Так, де ножик? От і ножик. Отак. Бо так я не, не наріжу. А так я наріжу. Отако. Ставимо яблуко. Одним рукою. Тако. А, то я і так поріжу. Отако буде. На, путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Індики люблять ябка. Трошки підзбирав. І тепер маю. І тако було, був сніг. О, індичка вий. Почалась індичка нестися чорна. Була неслася, стал, перестала нестися і, і от недавно почала знову. Так накидаю їм трохи яблук. І вони так їдять. Ох, тако, накидаю їм трошки яблук. І стає. О, таке господарство. Курочки вже трошки ще холодновато. Вітер в нас. Індички. Ота ця чорна, то ця несеться. Оця чорна несеться. От такі курочки. Зараз дамо їм трошки зерна, бо вони всі прибігли. Так. М-м. Треба ще зробити. Зараз цю штуку. Отако.
Так даю трошки їм тут. О, індички б'ють вже когута. На! Беріть. Ще дам трошки пшениці. Тож небагато даю пшениці. І тако, хлопці, і все. І вони будуть собі їсти. Путь, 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 путь! О, бачите, і тут зразу біжуть. Путінька, путь, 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 путь! Сідла злітають. Ну, так. Так, що наш? Так, сьогодні дав трошки індичці пити. Вон їсти дав. От індичка сидить. Вигріває, я просвічував. Е, одно тільки є пусте, все решту плідне. І так само в тамтих теж я, я перевіряв яйця від мого індика, от від моїх мішаних, і від цього індика тільки два яйця пустих з п'ятнадцяти. Отак. Що, індюк? Що? Бачите, збирають трохи. Бачите, там вон є рябка. Наша бурбонка. Там. О, йду ще вам покажу наших індиків. О, от курочки. О, індики. От та сидить на моїх, від моїх яєць. І тут ще сидить наступний. Так, і ще вам хочу показати коні. Коні я випустив пасти. Сьогодні розкували коні, кобилу. Отаку. Розкували, чуть-чуть вже було, ну, вже стерла трохи. Йду їх заводити, йду вам покажу їх. Вони там пасуться. А когутик той, що я купив. Вон вони там пасуться. Мої дві фіри. Одна трьохмет... Одна трьохметрова, друга чотирьохметрова. Вон мої коники. Коники!
Так, всім до побачення, до нових зустрічей. Коники йдуть в наступному відео.